Привіт! Привіт, друже! Сподіваюся, що в тебе все гаразд і ми можемо продовжувати опановувати нашу англійську мову. Тож, перше буквосполучення, про котре я хочу тобі розповісти, це буквосполучення літер KN. Воно читається одним звуком Н, так само, як ми з тобою вже навчились читати літеру N. Тож запам'ятай, коли ти бачиш буквосполучення літер KN, ти маєш його читати одним єдиним звуком Н. Тобто, виходить, що перша літера K взагалі не читається в цьому буквосполученні. А тепер потренуємось читати Н. Наприклад, в'язати. Knit. Knit. Знати. Know. Know. Стукати. Knock. Knock. Коліно. Knee. Knee. Давай ще раз. Knit. Know. Knock. Knee. Потренуємо ще. Буквосполучення KN читаємо звуком Н. Ніж. Knife. Лицар. Knight. Знання. Knowledge. Knife. Night. Knowledge. Поєднаємо слова. В'язати. Knit. Знати. Know. Знання. Knowledge. Коліно. Knee. Стукати. Knock. Лицар. Knight. І останнє слово ніж. Knife. Knife. Що ж, потренуємось читати ці слова без малюнків. Звертаю увагу на буквосполучення. Knee. Knit. Know.
Knock. Knife. Night. Knowledge. Ну що ж, я сподіваюся, що з буквосполученням KN ми вже добре розібрались, і тепер ти знаєш, як ми маємо його читати в цих словах. Ніякого іншого звуку в цього буквосполучення нема. А зараз ми з тобою потренуємось читати. Я буду читати речення по декілька слів, потім повне речення з подальшим перекладом. А ось після цього звукового сигналу тобі потрібно буде прочитати це речення самостійно. Не хвилюйся, коли будеш зустрічати незнайомі буквосполучення, прислуховуйся до мене, намагайся пригадати, як ми їх з тобою читали. Але не забувай про ті буквосполучення, які ми вже вивчили до сьогодні. Буквосполучення KN читаємо звуком Н. Granny is knitting the socks. Granny is knitting the socks. Бабуся в'яже шкарпетки. Someone is knocking at the door. Someone is knocking at the door. Хтось стукає в двері. It is her grandson. It is her grandson. Це її онук. He came from school. He came from school. Він прийшов зі школи. At school, he gets a lot of knowledge every day. At school, he gets a lot of knowledge every day. В школі він отримує багато знань кожен день. He knows his grandma is at home. He knows his grandma is at home. Він знає, що його бабуся вдома.
Today he read about a brave knight. Today he read about a brave knight. Сьогодні він прочитав про хороброго лицаря. А зараз я прочитаю цей текст іще раз від початку до кінця. Прослухай його, будь ласка, уважно іще раз, звертаючи увагу на буквосполучення літер KN, яке сьогодні ми з тобою вчимо і пам'ятаємо, що воно читається звуком Н. А також, будь ласка, пригадуй ті буквосполучення, які ми вже вивчили до сьогодні. Granny is knitting the socks. Someone is knocking at the door. It is her grandson. He came from school. At school, he gets a lot of knowledge every day. He knows his grandma is at home. Today he read about a brave knight. А тепер, будь ласка, попрацюй з цим текстом самостійно. Не забувай ставити на паузу і не хвилюйся, коли будеш зустрічати ще незнайомі тобі комбінації літер, які ми називаємо буквосполученнями. А потім повертайся до мене. Молодець! От і підходить наше сьогоднішнє заняття до свого кінця. І я дійсно сподіваюся на те, що ти вже пам'ятаєш, який звук має буквосполучення літер KN, бо нічого складного в ньому зовсім нема. Твоє домашнє завдання – це обов'язково потрібно зробити картку для цього буквосполучення. Також випиши, будь ласка, всі нові слова, які тобі сьогодні зустрілись, і спробуй їх вивчити, ну, принаймні більшу їх частинку. А ще, будь ласка, переглядай це відео, коли в тебе буде можливість, і тренуйся читати цей текст разом зі мною. Це тобі допоможе пригадати всі буквосполучення, які ми вже вивчили. Тож, на сьогодні це все. До наступного разу!